Проблемним для політичної партії «Фронту змін» виявився двадцять четвертий округ в Кіцманському районі. За результатом голосування виборча комісія відмовилася визнавати переможцем того округу Василя Шемчука. Незважаючи на всі позитивні для кандидата від «Фронту змін» рішення судів, до обласної ради його все-таки не включили.
Принципове питання – це те, щоб Василь Шемчук був зареєстрований депутатом Чернівецької обласної ради. На що мені сказали, що звертайтесь до суду. Тому ми не приймали участь, але ви самі знаєте вже всі за результатами голосування, що було набрано більшість голосів паном Ватаманюком. І всі побачили те, що ми казали півроку тому на всіх наших прес-конференціях, що в Чернівецькій області проходить операція «Консервація у владі».
Незадоволені також фронтовики і тим, що обласні депутати не дозволили підняти питання про прийняття звернення до президента України щодо ветування податкового кодексу. Це питання обов'язково будуть піднімати наступної сесії. А тих депутатів, які не задоволені співпрацею з провладними силами, фронтовики запрошують працювати в опозиції та входити до своїх депутатських груп.
У депутатську групу ми запрошуємо і інших представників. Можуть, в принципі, і вступати і в нашу фракцію, але за єдиної умови – це вступу до нашої політичної сили, тобто стати нашим однопартійцем. Ми якби відкриті, будь ласка.
На сесії міської ради, яка відбудеться двадцять п'ятого листопада, де будуть обирати її секретаря, кажуть керівники «Фронту змін», вони однозначно не підтримуватимуть представника регіонів, а будуть висувати свого. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.